Вітаю! З вами Alex Mosevych, і це вже третій урок бази даних української мови. Сьогодні ми поговоримо з вами про оператор Select. Сподіваюся, ви вмієте малювати стрілочки. Це вам сьогодні знадобиться. Можна просто записувати словами. Я буду казати, коли ставити новий рядок. Select, зірочка. Зірочка означає вибрати усі домени, усі стовпці таблиці. From. І після слова from ви пишете назву таблиці. Як створювати таблицю, можливо, я вам ще напишу відео. А так то ви можете знайти в інтернеті багато інформації на рахунок того, як створити таблицю. Можна створити за допомогою функції create, а можна просто взяти і самому її через інтерфейс скласти. Отже, як записується? Ставиться така невеличка стрілочка зліва направо, вона направляється. Після неї пишеться слово select англійською мовою, отак як тут написано. Далі знову ставиться стрілочка, ставиться зірочка. Далі ставиться така сама стрілочка, як я сказав. Але крім того, але вона вже довша, бо під нею від частини тої стрілочки донизу трошки, і тоді знову вліво, тобто під прямим кутом отак іде, іде ще одна стрілочка. Після тої стрілочки пишете слово стовпчик. Стовпчик берете у такий кружечок, як сутність, щоб виділити. І тоді паличка і вгору стрілочка, щоб доєднатися до тої стрілочки, яка йшла вгорі. От. Таблицю теж можна обвести кружечком. Стрілочка. Давайте я буду казати хоча б arrow, щоб воно нормально звучало. Arrow, select, arrow, або arrow, select, distinct. Arrow вліво, зірочка, arrow. А від arrow перед зірочкою ставимо arrow під прямим кутом вниз вліво. Там пишемо стовпчик, стрілочка під прямим кутом вгору. Від того стовпчика, від тої стрілочки, яка після заломлення йде до стовпчика, відгалужується ще одна стрілочка.
От. Після слова стовпчик ставити стрілочку, яка йде вліво, йде вниз, а потім йде вправо. Для того, щоб, ну, вона йде вправо, стрілочка, тоді ставиться кома. Вже виглядає, якщо дивитися зліва направо, то перед тою стрілочкою. І тоді паличка і стрілочка догори. Таким чином. Воно має бути. Отже, стрілочка select, стрілочка, стовпчик. Тобто, можна обрати просто стовпчик. Крім того, можна дописати слово distinct. Для того внизу під тою стрілочкою, яка йде до стовпчика, ставимо паличку донизу і стрілочку, слово distinct, стрілочку і вгору. Або ще нижче ту стрілочку повести, там, де distinct ми вели, а то від неї відвести вниз і написати all, тобто обрати всі. Стовпчик. Після слова стовпчик, яке береться в кружечок, стрілочка ставиться вниз і вправо. Ставимо кому, знову вниз і вправо. Ну, не вниз, а вже просто вправо і вгору. І вже та стрілочка там закінчується. А також можна обрати зірочку. Тобто знову стрілочка перед стовпчиком іде вниз і вліво. Зірочка, вліво паличка і стрілочка вгору. Після того всього, то все після слова стовпчик, ставиться стрілочка, ну тобто паличка йде донизу, найнижче за всіх, і тоді далеко-далеко-далеко вправо. Ну, можна навіть до початку лінійки провести. Тоді вниз паличка, ну, тобто одна і та сама паличка. Таким квадратиком, ну, таким зигзагом, раз, два, три. І маленька стрілочка. Після тої маленької стрілочки пишеться from, стрілочка, таблиця. Таблиці можна перелічувати через кому. Сподіваюся, ви тепер будете знати, як це позначається. От, і спускаємося нижче. Нижче знову є необов'язкова секція where. Секція from є обов'язкова, бо інакше наш, наша програма, можна так сказати, наш запит не буде знати, звідки йому запитувати інформацію, з яких таблиць. Ну, а where – це умова вибору рядка, це теж береться в дужки. Умова вибору рядка не є обов'язковою, бо ми можемо просто вивести всю інформацію з таблиці з допомогою нашого запиту. Таким чином, за п'ять хвилин я пояснив вам схему. Все, це кінець третього уроку. З вами був Alex Mosevych. Якщо відео сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на канал.